Координатор громадського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк в нашій студії. Учасники безстрокової акції «День гніву» мають провести наступний виступ в українській столиці завтра, дев'ятнадцятого травня. Таким чином вони збираються приєднатися до весняного маршу протесту в рамках всеукраїнської громадської громадянської акції «Вперед». Будуть вимагати зупинення соціальних експериментів над людьми і прийняття справжніх народних реформ. Що це? Це проект законопроектів, які внесені до Верховної Ради депутатом Наталією Королевською. Також учасники заходу вимагатимуть переобрання президента парламенту. Зараз ми побачимо вимоги протестувальників на завтрашніх заходах протесту. Давайте покажіть нам, будь ласка. От. Виникає тут важливе питання. Наскільки зараз ви сподіваєтеся на е, підтримку величезної кількості людей, Олександр, в ситуації, коли багато з ваших вимог дійсно вже задовольнено урядом, правда?
Ну, власне, те, що стосується акцій вперед, так, але те, що стосується вимог е, спільної справи і те, що стосується вимог Дня гніву, ні, тому що справді нашими основними вимогами є політичні вимоги. Це вимога щодо негайного проведення виборів президента та Верховної Ради, як таких, які після скасування Конституції дві тисячі четвертого року втратили юридичну легітимність і після року, навіть більше півтора року роботи президента, втратили суспільну легітимність і суспільне визнання. Крім того, ми вимагаємо скасувати всі нормативно-правові акти, які в той чи інший спосіб обмежують або звужують соціальні, економічні та політичні права громадян. Наші а, вимоги не є популістичними, і своїм законопроектом Азаров фактично визнав це, тому що коли півроку тому вони говорили про те, що їхня реформа а, дасть щось економіці, сьогодні вони фактично визнали, що ця реформа не спрацювала, вони від неї відмовляються в частині спрощенців. І, а, ну, власне, коли уряд робить такі помилки, він має піти. Коли цей, ця помилка була зроблена Верховною Радою, коли вони прийняли цей податковий кодекс, і коли е, ця помилка була зроблена президентом, коли він його підписав, то очевидно, що вони мали би піти і так, просто тому що вони е, мають бути відповідальними політиками і розуміти, що вони сьогодні є загрозою для е, економічної, як мінімум, безпеки України. А те, що ми бачили останніми днями, говорить про те, що вони є загрозою для безпеки України і безпеки українців в цілому.
Тут важливо зрозуміти, Олександре, таку річ, наскільки зараз люди готові виступати із політичними якимись пропозиціями, наскільки вони готові захищати політичні пропозиції, тому що останні півтора року взаємин між суспільством і владою довели, що більшість людей, вони якось відгукуються саме на вимоги економічного характеру, правда? Що політичні гасла не так сьогодні цікавлять людей, як економічні проблеми. І більше того, багато людей вважають політичні гасла якимись продиктованими опозиційними силами, зманіпульованими. В цьому є проблема, мені здається.
На нашу думку, основною проблемою є те, що сьогодні суспільство не усвідомлює, що ті взаємовідносини, які впродовж двадцяти років були вибудовані між суспільством і державними службовцями, яких взагалі неправильно називати владою, вони є держ-, державні службовці, в тому числі народні депутати. Ця система відносин неправильна, тому що в нас є люди, які отримують на п'ять років повноваження від народу, які взагалі не збираються ані звітувати перед народом, ані бути відповідальними. І нам треба все ж таки вперше за двадцять років побудувати справжню демократію, коли ми не лише обираємо і відстоюємо свій вибір, але й відкликаємо. При цьому це право суверенне має бути закріплене законодавчо, і не так, як воно закріплено в законі про референдум, який ми, до речі, пробували після податкового майдану референдум по відкликанню президента Верховної Ради реалізувати. Він був заблокований Центральною виборчою комісією і місцевими органами влади. Тобто це не ефективний механізм. Треба мати ефективний механізм, і тоді, коли після цієї команди, яка є командою, яка повністю втратила суспільну підтримку, прийдуть інші, і вони не виконують свої обіцянки, вони так само мають піти достроково. І цього боятися не треба, тому що нам потрібна ротація політичних еліт. Не раз в п'ять років, а швидка, яка дозволить все ж таки селекціонувати, вивести якісного українського політика, який буде відповідальним перед українським народом, єдиним носієм державної влади в нашій країні.
Ну, вам можуть сказати, що це призведе до хаосу, а не до селекції, яка буде швидка зміна влади, урядів.
Ну, безумовно, не, не, не раз в місяць. Тобто треба давати якийсь розумний термін, але ми повинні розуміти, що коли зараз третина каденції президента вже пройшла, ми повинні розуміти, що ніяких покращень обіцяних не було реалізовано. Більше того, те, що сьогодні робить команда Януковича, кардинально відрізняється від того, що він обіцяв перед виборами. А крім того, фактично вся вертикаль влади була побудована в такий спосіб, який має стати предметом цікавості Служби безпеки України, тому що фактично була підміна конституційного ладу з першого дня. Більшість була сформована неконституційно, Азаров був призначений неконституційно, повноваження за Конституцією дев'яносто шостого року були присвоєні президентом Верховної Ради неконституційно, продовжений на два роки термін каденції Верховної Ради теж був неконституційний. Тобто фактично зараз ми маємо ситуацію подібну до того, що ми, наприклад, хотіли найняти перекладача з португальської мови. І ми з'ясували, що ця людина не володіє португальською мовою, але ми змушені п'ять років чекати, ну, просто щоб його звільнити. Вибачте, він не вивчить цю мову, і нам потрібно це робити зараз. Більше того, це той позитивний прецедент, який допоможе в подальшому Україні стати на шлях справді демократичних перетворень, які є єдиним джерелом і способом того, щоб забрати владу в олігархів і повернути владу народові. Ну, або дати владу народові, тому що насправді за двадцять років вона ніколи у народу не була.
Ви знаєте, знаєте про те, що е, сьогодні ми можемо подивитися висловлення голови правління Союзу водіїв Сергія Овчинникова, що зараз влада робить все, щоб люди не доїхали до Києва на цю акцію протесту. Покажіть нам, будь ласка.
За словами багатьох перевізників, зараз у різних куточках держави працівники ДАІ рекомендують у лапках їм відмовитись від участі в цій акції протесту. Інакше підприємці матимуть проблеми з Державтоінспекцією. Тому ми закликаємо працівників ДАІ утриматися від неправомірних дій і не перешкоджати руху транспорту, який перевозитиме учасників акції, говорить голова правління громадської організації «Союз водіїв» Сергій Овчинник. Так що бачите, що тут ще питання, чи можуть люди доїхати до української столиці при таких умовах, коли все заподіяно.
Справа в тому, що це не дивно, це технологія, яка застосовується на кожній акції протесту. Інша справа, що в суботу під час Дню Гніву була вперше застосована новітня технологія, тому що близько десяти тисяч співробітників міліції, з яких півтори тисячі це були співробітники Беркуту, фізично перешкоджали потраплянню а, учасників акцій е, до Маріїнського парку, де відбувалася акція протесту. І е, найдив, найдивніше це те, що навіть народні депутати, яких там було лише троє, але тим не менше, які намагалися проводити людей, теж не могли потрапити до Маріїнського парку.
А що сталося з українською міліцією, про яку ще п'ять років тому казала міліція з народом, яка намагалася утримувати нейтралітет протистояння між двома, я б сказав, такими силами в дві тисячі четвертому році, а сьогодні так беззастережно діє, навіть не замислюючись про наслідки такої ситуації?
Ну, не можна сказати, що вони не замислюються. Вони самі говорять про те, що їм не подобається цим займатися і що їх це не задовольняє. І е, чесно, так само згадують про ці п'ять років, коли все ж таки вони не були політичним інструментом. Але треба розуміти, що насправді те, що відбувається сьогодні, наслідок того, що не була проведена реформа Міністерства внутрішніх справ. І все одно вони залежали від позиції свого керівництва. Тобто не було, знаєте, можливості у офіцера або просто працівника правоохоронних органів керуватися дійсно законом і е, вибудований захист такого працівника, дійсно порядного працівника Міністерства внутрішніх справ, який може впливати на ситуацію і не виконувати злочинні накази.
Як вам здається, от, можливо, влада буде йти таким чином, що вона буде з одного боку не дозволяти якісь серйозні акції протесту, з іншого боку буде ухвалювати рішення, які будуть знімати економічну напругу. От можемо подивитися те, що сказав прем'єр-міністр Микола Азаров про підготовку законопроекту про зміни до податкового кодексу. Покажіть нам, будь ласка, виступ прем'єра. Ретельне обговорення з бізнесом компромісних норм дало відповідь практично на всі питання, які порушували перед владою підприємці. Тому можна стверджувати, що у цілому зміни до податкового кодексу захищають робочі місця у малому та середньому бізнесі і будуть сприяти їхньому збільшенню, говорить пан Азаров. Це сьогодні під час засідання Кабінету міністрів України. Так що от це така концепція стосунків, мені здається.
Ну, е, один важливий момент, от це насправді вирок однозначно цьому уряду, який відстоював цей податковий кодекс. Тому що вони визнали, що те, що вони зробили, погіршило ситуацію в малому та середньому бізнесі. Хоча говорили до цього інше.
Більше того, вони визнали, що їхня ідея детінізації зарплат, вона не спрацювала. І не спра...
Навпаки, все більше пішло в тінь, таке враження.
Да, звичайно, більше. І тепер та проблема, яка є, це не проблема податкового кодексу. Це проблема того, що є мільйони людей, які пішли в тінь, є мільйони людей, які закрилися і не відкриються ніколи, і є мільйони людей, які за цей час перестали бути представниками середнього класу і не мають сьогодні коштів для того, щоб запустити знову економіку країни, щоб знову дати можливість заробляти тому малому і середньому бізнесу, про який говорить тепер і турбується пан Азаров. Звичайно, в них е, сьогодні е, єдина ідея, яка е, всіх об'єднує, це, це збереження себе як класу. Е, ну, я маю на увазі корумповане чиновництво і олігархія, яка, ну, власне, сьогодні складає основну частину цього корумпованого чиновництва. Очевидно, що вони будуть забороняти акції, вони будуть використовувати такі самі технології, як вони використовували в суботу. І, е, можливо, будуть пробувати якісь навіть ліберальні робити кроки, які вони до цього не робили. Тому що їхня е, модель е, викручування е, рук е, і, і, і витискання соків, вона не спрацювала. Тому що те, що працювало в дев'яності, коли е, е, ну, після чергової кризи був підйом, ну тоді, власне, коли Азарівщина з'явилася, вона не працює в період, коли відбулася е, певна стагнація після кризи. Фактично вони спровокували поглиблення і продовження кризових явищ сьогодні. Крім того, е, треба зазначити, що е, доведеться, якщо вони хочуть зберегтися, робити, мабуть, інші кроки, ніж взяти там, списати двадцять чотири мільярди гривень е, енергетичним компаніям, які належать, до речі, членам партії регіонів в більшості своїй, а, мабуть, шукати варіанти перекредитування тих людей, які сьогодні мають проблеми з кредитами, з банками, те, про що, власне, говорили ще в дві тисячі дев'ятому році.
Ну, для цього теж потрібно мати гроші.
Ну, можна було просто не списувати борги, наприклад, енергетичним компаніям, вивільнити в такий спосіб кошти.
Мені здається, це політичний процес. Багато хто є реальними, так би мовити, учасниками політичних процесів партії регіонів. Багато хто спричинився до передвиборчої кампанії Віктора Януковича. Там от за все треба сплачувати. І ясно, що без підтримки багатьох могутніх олігархів Віктор Янукович ніколи в житті не став президентом України. Тут проблема навіть не в тому, що вони там, олігархи, захопили владу, як люблять говорити. Тут проблема просто в тому, що для президентської кампанії потрібні гроші і ресурси.
Безумовно, і це е, насправді е, діагноз нашої політичної системи, тому що та політична система, яка існує сьогодні, вона виключає, в принципі, демократію, тому що в нас немає контролю за е, фінансуванням політичних партій, у нас е, немає контролю за видатками політичних партій під час виборчого процесу, тому що всі, без виключення, політичні партії, які беруть участь в виборах і які представлені в парламенті, так чи інакше порушували виборче законодавство в частині своїх видатків.
Вимушено, вимушено, так.
Вимушено, звичайно, вимушено. Тому сьогодні,
А взагалі у нас в країні все робиться це вимушено. У нас така система, що доводиться все робити вимушено.
так, і ми розуміємо, що сьогодні жодні, жодні реформи зверху неможливі, тому що е, у нас за двадцять років є сформована система, де навіть представники Опозиції є частиною цієї системи. Тобто звідти можна, безумовно, витягувати людей, які більш ліберально налаштовані, ну, значно більш ліберально налаштовані, ніж те, що ми бачимо сьогодні. Але е, вони ніколи в житті не будуть виступати локомотивом демократизації країни, локомотивом контролю за фінансами політичних партій, за конкурентною політичною системою і таке інше. Тобто все одно ці реформи мають проходити знизу. І от
Мені здається, що в Україні ще ніколи не було реформ за всю історію країни. Не тільки я маю на увазі за двадцять років, а взагалі.
можна говорити насправді про декілька випадків змін знизу, тобто про, про кінець вісімдесятих, так.
Коли була революція на граніті, так мовити. Так.
Так, і відповіддю на це партноменклатура для того, щоб зберегтися, очолила процес незалежності і збереглася в такий спосіб. У дві тисячі четвертому році так само, ну, я можу абсолютно впевнено сказати, що переважна більшість штабу Віктора Ющенка і Віктор Ющенко особисто не хотіли революції. Вони не знали, що з нею робити, і люди, які були на Майдані, пам'ятають перші три дні його безпорадність. Тому е, все-таки випадки об'єднання суспільства і досягнення нехай е, і не того результату, на який вони очікували, тобто їх дурили в результаті, е, але все одно е, певна інерція цих процесів, вона зберігалася. І сьогодні, е, очевидно, що тільки за рахунок от такого підштовхування знизу можливо змінити ситуацію в країні. І окрім права відкликати владу, що є, ну, надзвичайно важливим інструментом впливу, має бути створений незалежний антикорупційний орган, який, очевидно, не може бути признача-, призначатися президентом або Верховною Радою. Він має очолюватися людьми, як в національному масштабі, так і в масштабі території, які обираються прямим голосуванням. І, ну, це такі антикорупційні шерифи. І це, ну, єдиний шлях для того, щоб зламати ту систему, яка є, тому що Україна сьогодні разом з Росією входить в десятку найбільш корумпованих країн світу.
Подякую координатору громадського руху «Спільна справа» Олександру Данилюку. Дякую, пане Олександре, що були з нами сьогодні.
Дякую вам.
А після реклами на каналі ТВі до студії прийде лідер партії «Єдиний центр» Ігор Попов. І з паном Ігорем ми поговоримо на тему, якої вже торкалися так обережно у розмові з народним депутатом Тарасом Стецьким. Це тема нового закону про вибори народних депутатів України, який досі ще не внесений, до речі, до Верховної Ради на розгляд.